Індія – це калейдоскоп вражень, що розкинувся на щедрому півострові Індостан. Її північ вінчають величні Гімалаї, чиї засніжені вершини, мов діамантові корони, пронизують небеса, ховаючись у серпанку хмар. Це царство вічного спокою та неприступної краси, де найвищі піки світу гордо здіймаються до небес. На заході розкинулася безкрая пустеля Тар, де золоті дюни, немов хвилі застиглого океану, переливаються під палючим сонцем, а каравани верблюдів, немов кораблі пустелі, повільно пливуть цим піщаним морем. Південь Індії – це справжній тропічний едем, де буяє зелень плантацій чаю та кави, а повітря наповнене ароматами екзотичних спецій, що розносяться на десятки кілометрів. Індія – це дивовижна країна контрастів, де дика краса природи гармонійно переплітається з величчю стародавніх храмів, неприступних фортець та розкішних палаців, кожен з яких зберігає у своїх стінах відгомін тисячолітньої історії. Здається, ніби Індія зібрала на своїх просторах усі можливі ландшафти та природні дива світу, від суворих гір до пишних тропічних лісів, від спекотних пустель до прохолодних гірських озер. Цього разу ми вирушаємо у віртуальну подорож до міста Майсур, що розкинулось на висоті близько 770 метрів над рівнем моря серед мальовничих схилів Західних Гат. Це місто, що посідає третє місце за кількістю населення у штаті Карнатака, є домом для понад мільйона мешканців. Згідно з даними перепису 2011 року, населення міста становило 920 тисяч, але з того часу воно зросло. Це справжня перлина Південної Індії. Це місто з багатою культурною спадщиною, відоме своїми витонченими ремеслами, особливо виробами з сандалового дерева, шовку та виробництвом пахощів. Тож запрошую вас прогулятися вулицями цього дивовижного міста та відчути його неповторний дух. Чи знали ви, що базари Майсур – це справжній вир яскравих кольорів, ароматів та галасливих звуків? Тут кожен крок – це нова сторінка захопливої історії про смаки та традиції Індії. Базари Майсур – це серце та душа міста, де вирує життя та панує атмосфера справжнього східного колориту.
Центральний ринок Девараджа – це справжнє свято для очей. Тут височіють піраміди соковитих манго, виблискують гірки гострого червоного перцю чилі, а яскраво-жовтий куркумін, немов сонячне проміння, розливається навколо. У повітрі сплітаються аромати свіжих квітів, солодких тропічних фруктів та духмяних спецій, що збуджують апетит та пробуджують уяву. Привітні торговці з радістю пропонують скуштувати соковиті ананаси, запашний кардамон або інші екзотичні ласощі. А місцеві спеції – це справжній скарб, який майстри ретельно подрібнюють та фасують прямо на очах у відвідувачів, демонструючи свою майстерність. Але найцікавіше тут – це люди. Щирі та привітні торговці з усмішками на обличчях пропонують вам не лише свої товари, але й діляться секретами використання спецій, розповідають цікаві історії та навіть навчають мистецтву торгуватися, адже на Сході це справжня традиція. Карнатака – справжня перлина на південно-західному узбережжі Індії. Вона омивається теплими водами Аравійського моря. Її берегова лінія вражає своїм розмаїттям від тихих відокремлених бухт, що ідеально підходять для спокійного відпочинку, до жвавих пляжів, де вирує життя, а хвилі кличуть серферів та дайверів. Отже, серед неймовірної краси штату Карнатака розкинулось чарівне місто Майсур, перлиною якого, безсумнівно, є величний Майсурський палац, також відомий як палац Амба-Вілас. Цей розкішний палац є офіційною резиденцією вадіярів, колишньої королівської династії Майсур, яка правила цими землями протягом століть. Триповерхова будівля, зведена з міцного сірого граніту, вражає своїми витонченими формами та рожевими мармуровими куполами, що сяють під сонячним промінням.
Фасад палацу прикрашають сім широких арок та дві менші, що спираються на високу струнку колонну. Архітектор Генрі Ірвін майстерно поєднав у ньому елементи індуїстського, мусульманського, готичного стилів та стилю раджпутів, створивши справжній шедевр архітектури. Палац оточений великим, доглянутим садом, який додає йому ще більшої величі та краси. Історія палацу сягає 14 століття, коли вадіяри збудували свою першу резиденцію. Проте історія палацу була непростою. Він неодноразово зазнавав руйнувань та знову відроджувався з попелу, мов міфічний фенікс. Сучасна будівля є результатом реконструкції, завершеної у 1912 році, після того, як попередній палац згорів під час весілля принцеси. Над центральною аркою велично розміщені скульптури Гаджалакшмі, богині багатства, процвітання, удачі та достатку, а також фігури слонів, що символізують силу та велич. Майсурський палац по праву вважається однією з найвідоміших туристичних пам'яток Індії, поступаючись за популярністю лише легендарному Тадж-Махалі. Щорічно цю величну локацію відвідують мільйони туристів з усього світу, щоб на власні очі побачити це диво архітектури та відчути дух історії. Щоосені в індійському місті Майсур відбувається грандіозний фестиваль Дасара, який триває 10 днів і є однією з головних подій року. Фестиваль символізує перемогу добра над злом. Майсурський палац стає центром святкування. Тут виступають танцюристи, музиканти й артисти, демонструючи яскраві культурні традиції регіону. Кульмінацією свята є парад слонів, який проходить на 10-й день фестивалю. У цей день прикрашені слони, одягнені у традиційні золоті і барвисті тканини, урочисто рухаються вулицями міста. Їх супроводжують музиканти, танцівники, створюючи неймовірну атмосферу свята. Парад стає справжнім видовищем, яке привертає увагу тисяч місцевих жителів і туристів з усього світу.
Увечері велична будівля Майсурського палацу сяє тисячами вогнів. Це видовище неможливо передати словами, палац ніби оживає, перетворюючись на чарівний замок. Нічна поїздка на кареті по Майсур – це унікальна можливість поринути в атмосферу минулих століть та відчути себе частиною історії. Вузькими вуличками нічного міста рухаються розкішні кінні колісниці з вишуканими куполоподібними дахами. Вони прикрашені яскравими ліхтарями, витонченими візерунками та блискучими деталями, що створюють чарівну гру світла в темряві, відкидаючи довгі тіні на бруківку.
खड़ा करता सामने बैठता कहते ना, खड़ा करता गोला सामने बिठा लेता हूँ।
Стук копит коней відлунює від старих будівель, створюючи неповторну мелодію нічного міста.
Here, sit down. Oh, come friend.
На задньому плані, в м'якому світлі нічних ліхтарів, видніються підсвічені колоніальні будівлі, які нагадують про багате історичне минуле Майсур, додаючи особливого шарму та контексту цій магічній подорожі.
Yeah, come here, come.
Унікальна атмосфера нічного міста наповнюється різними звуками та мерехтінням ліхтарів. Тут поєднується сучасність та історія, де кожна деталь, кожен звук та кожен запах говорить про красу, велич та глибокі індійські традиції. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.
ಅಣ್ಣ.